Від однієї кімнати до різноманіття лікувальних кабінетів. В управлінні соціальної політики Тернопільської міськради знову новосілля. Цього разу відкривають кімнату релаксації, пункт прокату засобів реабілітації та презентують нещодавно куплені масажери. Раніше брали на прокат, тепер мають власні.
Зараз є масажер для ніг при захворюванні венозної недостатності, полінейропатія, тромбофлебити, ті, що люди старшого віку це найбільше хворіють. Ми придбали цей масажер з нефритом. Він має антибактеріальну протизапальну дію, лікує всі остеохондрози, артрози. І ще ми замовили один масажер, просто трошечки ще затримується проплата для спини і шиї.
По 15 хвилин щодня користується одним з них пан Анатолій. Ходити у поліклініку чоловіку важко, управління соцполітики поряд. Каже, результат від процедур помітний.
Ну, разів, мабуть, 10. І були, так сказати, покращення.
Тобто є реальна дія.
Є реальна дія.
За місяць фахівці центру відновили функціональність руки пані Ярославі. Жінка дякує зі сльозами на очах.
У мене права рука, я не могла ні розчесатися, ні не могла підняти навіть тако. Ну, і мені підказали, що я не знала. І я прийшла сюди. Уляна Зіновіївна зі мною працювала, масажі робила, і я дякувати Богу.
Люди ходять сюди роками. Одна з головних причин, зізнаються, безкоштовні послуги.
Оплатити немає можливості, тим більше, що я інвалід другої групи, і сім'я загибла, син інвалід другої групи, дружина інвалід третьої групи, всі пенсіонери, так що про оплату мова не може бути.
Соціально незахищених людей у Тернополі багато. На обліку в міському управлінні соціальної політики майже 2000 з них. Фахівці управління добре знають потреби усіх. Власними силами і завдяки спонсорським коштам обладнали кабінет релаксації. Сеанс 15 хвилин, та навіть цього досить, аби допомогти відвідувачам заспокоїтись. Бо напруження у суспільстві зростає, кажуть психологи.
Найбільше турбує, звісно, депресії, невпевненість в собі, невпевненість в своєму майбутньому. Звісно, турбують різні хвороби, які, я бачу, дуже зв'язані з психосоматикою, з тим, що вони переживають.
Лікарі медико-соціального відділення застосовують аромо- та фітотерапію, використовують аромамасла для масажів та інгаляцій. Спеціально облаштований і інтер'єр кімнати. Вже кілька місяців тут живе пара папуг. Все це, кажуть фахівці, найкращий спосіб зняти стрес і напругу. Подбали в управлінні і про тих, хто потребує інвалідних колясок, ходунків чи милиць, але не може їх купити.
Згідно законодавства, безкоштовно засобами реабілітації мають право користуватися лише інваліди, але дуже багато є людей, які там в силу віку, наприклад, вже потребують візка інвалідного, чи ходунків, чи милиць, чи травмувалися і потребують цього. Для того, щоб люди могли не витрачати на це кошти, а покористуватися, повернути і ще комусь допомогти ці засоби реабілітації зможуть. Власне, ми сьогодні презентуємо пункт прокату засобів індивідуальної реабілітації.